Батьківщиною баскетболу є Сполучені Штати Америки. Гра була придумана в тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Молодий викладач коледжу, уроженець Канади доктор Джеймс Несміт, щоб оживити уроки з гімнастики, придумав нову гру з м'ячем та назвав її баскетбол. Зараз баскетбол – це улюблена гра багатьох людей у всьому світі. В неї грають діти, підлітки, дорослі. На уроках фізичної культури ми вивчаємо елементи цієї чудової гри. Оволодіти ними непросто, але можливо. Потрібно тільки бути уважним і слухати вчителя. Сьогодні ми поговоримо про переміщення та пересування гравців на ігровому майданчику під час гри в баскетбол. Щоб добитися переваги над суперником, баскетболіст повинен вміти робити ривки, раптово змінювати темп руху, переходити від кроку до бігу і навпаки. Саме такий характер бігу дозволяє гравцеві правильно вибрати місце на майданчику та вийти на вільну позицію для отримання передачі або її перехоплення, дає можливість відірватися від суперника і організувати атаку. Уміння гравця правильно переміщатися по майданчику дозволяє йому успішно здійснювати індивідуальні тактичні задуми. За рахунок високої техніки переміщень і гарного тактичного мислення гравець, навіть не володіючи м'ячем, може зав'язати цікаві комбінації для всієї команди. Швидкі і несподівані переміщення, велика маневреність окремих баскетболістів надають грі динамічність, роблять її емоційною та видовищною. Основним способом переміщення в баскетболі є біг. Біг нерозмірний, біг ривками з прискоренням і уповільненням. Протягом гри баскетболіст виконує різні способи бігу: обличчям вперед, біг спиною вперед, лівим боком, правим боком, змійкою, зигзагом, по дугам. Так як гравець повинен завжди бути готовим прийняти передачу, зробити стрибок або закинути м'яч в кільце, у нього повинна бути особлива стійка, з якою зручно переходити до будь-якої дії. Стійка – це вихідне положення гравця при виконанні всіх технічних прийомів гри баскетбол. Залежно від обставин гри, стійка може бути високою, середньою або низькою. Розрізняються два види стійок баскетболіста – це стійка готовності і стійка гравця, який володіє м'ячем. Щоб стати в стійку готовності, потрібно поставити ноги на ширину плечей та злегка зігнути їх в колінах. Одну ступню трохи виставити вперед, іншу трохи розгорнути. Тіло треба нахилити вперед, руки зігнути та розташувати їх на рівні грудей. Для стійкості гравця вага тіла розподіляється рівномірно.
Стійка гравця, який володіє м'ячем, відрізняється тільки тим, що в руках у баскетболіста знаходиться м'яч. В ході гри стійка баскетболіста постійно змінюється. Наприклад, щоб перешкодити проходу гравця суперника під щит і відібрати у нього м'яч під час ведення, потрібно прийняти низьку стійку. Щоб перешкодити суперникові кинути м'яч в кільце, слід перебувати в середній або високій стійці. Темп гри постійно змінюється, і гравцям треба не тільки правильно бігати по майданчику, а й правильно ходити. Ходьба здійснюється на злегка зігнутих ногах. Це для того, щоб гравець міг в будь-який момент зробити ривок або стрибок. Наприклад, для переміщення вправо, вліво, вперед-назад застосовуються приставні кроки. Перший крок робиться ногою до місця руху, друга ковзає до першої, при цьому не варто підстрибувати або схрещувати ноги. Для швидких і стрімких пересувань використовуються стрибки різних видів та повороти. А зараз, будь ласка, розглянь фото, на якому зображений баскетболіст в стійці. Спробуй порухатися в такому положенні вперед, назад, вліво, вправо. Зроби приставні кроки. Оволодіти технікою пересувань в баскетболі можна, роблячи наступні вправи. Подивись, як їх робить досвідчений баскетболіст, та спробуй повторити. Спочатку буде дуже важко, але постійно тренуючись, ти доб'єшся великих успіхів. Виконуючи вправи, не забувай про техніку безпеки. Дякую за увагу!